Хтось летить до Майамі, щоб ніжитися на пляжі.
Добре, прогуляюсь на пляж. А може й ні.
А він, аби пуститися берега.
Непогано.
Той самий професіонал, ще більша небезпека.
Уміє гад водити машину.
Лисий, небезпечний,
Красунчик.
Ані руш.
справедливий.
А ти, чувак, що треба.
Джейсон Стетхем.
Не можу дочекатися.
Перевізник два. У п'ятницю о двадцять першій.
Тобою дуже цікавляться. Хочуть знати, де ти. До речі, де ти?
На ТЕТ.
Представляємо Power of Seduction від Антоніо Бандерас.
Батончик Ітмі в найближчому магазині. З'їж мене.
Мама завжди помічає все першою і першою приходить на допомогу. Так само, як і Гербіон.
Що це?
Гербіон. Гербіон з перших днів кашлю.
Новинка від Корона. Ніжний молочний шоколад, крем та фруктова начинка разом дарують вам унікальне поєднання смаку та вражень. Нова Корона. Вражаючий мікс смаків.
Я купую подарунки в Ельдорадо, бо ціни просто закупись.
На свята в Ельдорадо круті подарунки до кожної покупки. Ельдорадо! Ціни просто хо-хо-хо!
Я намагаюся давати своїм дітям лише найкраще. Ось чому я довіряю якості оригінальних наборів Лего. Детальки Лего ідеально поєднуються. А я впевнена, що мої діти грають безпечно. Бачити їхні усмішки – це найкраща нагорода за вибір оригінального набору.
Ніжне поєднання арахісу та хрусткої карамелі у новому шоколаді Мілка. Скуштуйте.
Є мить. Є кава. Аромоксамит, що створює магію. Твій ритуал. Нова мелена кава Якобс Монарх. Магія всередині.
Я купую подарунки в Ельдорадо, бо ціни просто закупись.
В Ельдорадо на новий рік п'ятсот моделей дрібної побутової техніки зі знижками до п'ятдесяти відсотків. Наприклад, Фен Браун. Ельдорадо. Ціни просто ха-ха-ха.
Лактонія Фіт Плюс містить багато білку та мало жиру. Твоя лактоенергія.
Тут твій дім, тут любов. Повертайся знов.
Важливо бути разом. Свято живе у родинному колі.
Це Буковель. Щороку тут відпочивають мільйони туристів з цілого світу. Завдяки інвестиції та професійному менеджменту тут створено п'ять тисяч робочих місць.
Зарплати високі, ми задоволені.
Колись найдепресивніше карпатське село стало селом мільйонерів.
З нашого села ніхто не виїхав на заробітки. У нас є надія. Ми щасливі на своїй рідній землі.
Команда народного депутата України Олександра Шевченка збудувала лижний курорт Буковель. Лідер інвестицій та інновацій в Україні.
Роби свою роботу якісно, відповідально і чесно. Це є справжній патріотизм. Карпатський Буковель, який ми збудували, це місце, де панує гармонія. Такою ж комфортною, заможною і щасливою повинна стати і вся Україна, яку ми залишимо дітям.
Програма Олександра Шевченка «Країна гідності і правди».
Everybody knows and I can make a wish tonight with lonely Christmas time.
Зробіть ці свята чарівними разом із Барні.
Я купую подарунки в Ельдорадо, бо ціни просто закупись.
До свят в Ельдорадо! Вигода до п'ятнадцяти відсотків на телевізори Samsung крутих діагоналей. Ельдорадо! Ціни просто ха-ха-ха!
Мрії про смачну каву зранку здійснюються з кавомашиною Philips за суперціною. Розетка. Щоразу, що треба.
Печивко люби, кремолюби, хрумколюби, смаколюби, бульколюби, нямко люби, круть люби, кусь люби. Будьте разом з нами, Орео люби. Диво різні, диво справжні, Орео люди.
Вражаюча колекція кави Льор. Майстерно відібрані кавові зерна. Відчуйте розкіш золота з кожним ковтком кави Льор. Льор. Кава бездоганна, як золото.
Привіт, я Тарас і мені сорок п'ять. Вже п'ять років я приватний фермер. Справи йдуть, тому вирішив збільшити господарство. Але знайти приміщення виявилось не так-то і просто. Стрьомні власники, проблеми з документами, взагалі ніяких гарантій. Прочитав про малу приватизацію. На аукціоні знайшов підходящий варіант. І ось моя нова ферма, моє нове майбутнє.
Мала приватизація на Прозоро продажі. Розпочни свій бізнес. Подробиці на сайті Прозоро Sales слеш мала.
Мадам міністр, вона тут, мадам міністр.
Мадам міністр!
Зачекайте, мадам міністр.
Скандал. Жіночий аромат від Жан-Поль Готьє.